Пилип Капельгородський. Записки семінариста. Продовження. Через тиждень я знову опинився у Городищі, і до мене приставили стражника, саме тоді завели по селах. Чудесний такий дядя, старий солдат, селянин-незаможник. Ви, каже, тільки мене не підведіть. Коли попереджу, то щоб були дома, а то, будь ласка, куди хочете. Ага, ну тоді мене цих 2 тижнів не буде дома. Як заскочить пристав, то скажіть, що пішов на влови. Я таки й справді по 2 тижні було не заглядав до села, тиняючись із рушницею по лісах та болотах. Але тепер я подався на інші влови, до Лубен. У Лубнах, поза всіма тими особистими причинами, що трапляються у юнака 17-19 років, був гурток, що притягав тоді мою увагу. Тут, у Засуллі, проживав другий мій товариш із нашої семінарської п'ятірки, Огородній, людина уже цілком іншої вдачі, ніж Стрешинський. Микола брався за революційні справи, граючись як легковажний юнак. Огородній віддавався роботі серйозно і витримано. Мав уперте квадратове обличчя і тверді злами губ, що виявляли настирливість і непохитність. Попавшись з агітацією на Костянтиноградщині, він втік на Кубань, але жандарі й там розшукали його. Тоді він заховався за непочесним, але захисним званням дяка і продовжував революційну роботу уже у ширшому масштабі, доки його не заарештували і віддали разом з іншими до військового суду. Мене він познайомив у Лубнах із гуртом революційних діячів того часу, що потім фігурували у процесі бойової Лубенської організації. Через Огороднього я здобув чималий пакунок нелегальної літератури, листівок, газет, книжок, та й подався назад у свій тихий закуток ніспровергати самодержавство. Привіз, розіклав на лаві й заходився сортувати. Аж тут заскочив до хати мій політичний янгол-хранитель, стражник. Менший брат Олекса ледве встиг захопити деякі листівки і винести геть. Я залишився в оточенні красномовних книжечок і газет. Стражник привітно поздоровкався. Вернулися? Ну, от і добре, а то незабаром пристав їхатиме мимо. Він сів на лаві і узяв до рук червоненьку книжечку. Я завмер. Кокнути його чимось по голові відняти, чи, може, дати йому п'ятірку. Досадно було, що так швидко засипався. Стражник повертів у руках книжечку і, спотикаючись, промимрив. Чи є тепер панщина? Мда.
Чи є тепер панщина? Хороша, мабуть, книжечка. Жалко, що з мене поганий читач. Він обережно поклав цю справді хорошу книжечку назад і скрутив собі цигарку. Я зітхнув на всі легені. Мій архангел був дурний, як пень, і неписьменний, як паламар. Прегарні умови для роботи. Треба було тільки вибратися із батьківської хати, щоб не підводити старого. Проте усі мої спроби знайти заробіток розбивалися об мур правового стану. Піднадзорний. Влітку я косив, орав, працював на бурякових плантаціях, але усе це не те. Перший ліпший сільський парубок робив це значно краще і швидше. Мене брав розпач. І якраз тих днів заїхав до мене давний благодітель мій, панотець Василь Флоренський, що з його ласки попав я до духовної школи. Це вже був гладкий, статурний і впливовий благочинний, що мав під собою 19 церков. А я до вас, Пилипе Йосиповичу. Ми відкриваємо нову дівочу церковну школу у Деркачівці. Мою Юлію Петрівну призначено за вчительку. Але їй важко ходити біля брудних мужиченят. Замініть її у школі, а я подбаю про те, щоб з вас зняли політичний догляд. Я вже добре знав і свого благодітеля, і його пампушкову й гордовиту половину з багатого, здається, купецького роду. Тому запитав без хитрощів: а вам яка користь від цього? Ах, боже мій, ну що ви, Пилипу Йосиповичу, та цілком безкорисно, просто хочу спасти душу заблудящу. Ну добре, облишмо поки що душу заблудящу, а вияснімо ваші умови. Та що там умови? Ви ж однаково без роботи. В школі ви пройдете програму першої групи за 6 місяців. Я вам виплачу за це 90 карбованців. Крім того, ви допоможете мені за діловода у благочинії. Тепер усе було ясно. Попадя одержить за рік, як офіційна навчителька, 240 карбованців. Мені заплатять 90 карбованців. Крім того, на діловода благочинному асигновано 180 карбованців. Їх покладе отець Василь до своєї кишені. Отже, спасіння душі заблудящої дасть йому 230 карбованців чистого прибутку. А я за таку ціну матиму волю. Згода. Незабаром, забравши торби з книжками на плечі, ми з братом Олексою почимчикували до села Деркачівки, 2 верстви. Тут насамперед у грубій новенькій школі зварили собі гектограф. Рецепт і чорнило я привіз із Лубен. Потім заходилися друкованими літерами відбивати революційні вірші, відозви тощо. Панотець благочинний, пропонуючи мені посаду, цього, звісно, не передбачав.
Три сусідні села Городище, Деркачівка і Іваницька лежали на віддаленні 2 верст, навколо невеличких лук. У всіх трьох ми були як свої, в одному жили, у другому я вчителював, у третьому мав родичів і учня, цікавого парубка-самородка Юхима Дяченка, що з аршином, ножицями і торбою обходив мало не все лівобережжя. Його я безкоштовно готував на вчителя. Отож, де б нас не застукали, ми б змогли викрутитись. Я навмисне сидів у попа допізна за його справами, а тим часом брат Олекса підготовляв у школі літературу. Вернувшись об 11-й годині, я спішив з Олексою на села. Там нахабно ліпили відозви на дверях церков, розправ, гамазеїв і на телеграфних стовпах. Улиці встилали книжечками і газетами, кидали у двори тих, хто, на нашу думку, прочитає уважно. До світу верталися у школу, і церковний сторож ранком будив нас, як і завжди, на заняття. На перерві заходив піп. Ну тепер, Пилипе Йосиповичу, і я бачу, що на вас нападають даремно. От ви цієї ночі були в мене, а тим часом злочинці знову розкидали прокламації аж по трьох селах. Та що ви кажете? Ну, тоді це безумовно робота хлопців з Іваницької контори. Ви так думаєте? А правда й правда. Кому ж більше? Мені цього тільки й треба було. У конторі Іваницького маєтку сиділи різні найблагонадійніші бовдури, але Іваницька належала уже до Полтавщини. Мої доглядачі, звісно, постаралися звернути усе на чужу голову. Почалася довга переписка між сусідніми приставами, повна суперечок і взаємних докорів. Проте хитрий лис, наш становий, скоса додивлявся за мною і заскакував іноді до попа. Ми поклали використати такі відвідини. Раз він залишився у попа вечеряти. Я навмисне сидів за відомостями, відмовившись навіть від вечері. Треба було терміново кінчати роботу. Правда, і відомості трапилися цікаві. 19 церков давали підсумки усіх пожертв за цілий рік. Прикладом, Вільшанська церква сповіщала панотця благочинного, що на голодних Поволжя православні назбирали 35 карбованців 46 копійок. На Палестинське товариство 27 карбованців 18 копійок. На побудову нового храму в Токіо 23 карбованці 16 копійок. Отець Василь брав олівець і бурчав на адресу вільшанського попа. Ах ти ж старий гріховодник! Знаємо твої пожертви. Половину грошей забрав на потреби власної церкви і причту. Ну, я, брат, теж не дурак. Він хитро усміхався, перекреслював цифри і ставив інші. 3 карбованці 15 копійок, 2 карбованці 6 копійок і 5 карбованців 12 копійок. Ну, досить з їх і цього.
Ну, хіба мало церков у Росії? Жирно буде, як звідусіль посилатимуть десятки карбованців. Рознесіть решту по фондах. І намічав: на утримання бідних приходів 32 карбованці 50 копійок, на стипендії бідним учням духовного стану 25 карбованців 12 копійок і так далі, і так далі. Так по всіх 19 церквах волею благочинного розподілялися усі пожертви, що їх давали селяни на голодних, на будову церкви і так далі. Це були не відомості, а ціла сучасна божественна комедія. Я писав собі і клацав на рахівниці, а становий тим часом дужче й дужче навантажувався горілкою. А молодий чоловіче, та покиньте ви ту чепуху. Вип'ємо єгоже, і монасі приємлють. Сьогодні не можу, треба до ранку закінчити. А впрочем, хвалю, отець Василь, з його таки будуть люди. Становий ледве вибирався о першій годині, п'яний, як піп на гробках. Я забрав свою роботу до школи, щоб закінчити її до ранку, хоч вона вже була готова. А до ранку ми знову устигли сипнути по всіх трьох селах жмут прокламацій. Ну, ясно ж, що крамола йде з Полтавщини. Сам пристав свідчив перед губернатором про мою благонадійність, і з мене зняли догляд, але якось ми сиділи за черговою роботою, переварювали в невеликому горщику старі гектографи і знову виливали їх у форми. Запаморочилися так, що й про двері забули. Несподівано заскочив отець Василь. А це що таке? Це, ну, варимо собі кисіль. Кисіль? А чого ж він фіалкового кольору? Так то від бузини. Ми любимо з бузини. Отець Василь ступив три кроки і нахилився над старим гектографом. На ньому ще ясніли невитравлені літери. Отречемся от старого мира, отряхнем его прах с наших ног. Панотець широко розкрив очі й рота, мов карась, викинутий на пісок. Обличчя йому взялося червоними плямами. Не сказавши й слова, він крутнувся і повіявся геть із кімнати. По 2 годинах після того сторож приніс мені повідомлення про моє звільнення за скінченням роботи. Другого дня довелося йти до отця Василя, щоб наостанку забезпечити себе від неприємних несподіванок. Панотець сидів, як сич на купині. Гадаю, отче Василю, що про кисіль жодна душа не знатиме. Він похмуро мовчав і загадково тарабанив пучками по столу. Я переждав хвилину і додав з усмішкою.
Ну, мені, звісно, однаково, а от вам влетить. Це ж ви ручилися за мене і дали мені змогу організувати в школі цілу друкарню. Бідолашний кар'єрист, що вже мав собі камилавку і мітив на протоієрея, аж застогнав. Пилипе Йосовичу, уклінно прошу вас, виїдьте звідси подалі. Очує моє серце, попадетеся ви та й мене запакуєте. Попівське серце віщувало правду, я мав кудись виїхати. Полтавська поліція потроху розплутувала старий клубочок і добиралася до Лубен. Один по одному товариші мої тікали на Кубань, замітаючи сліди. На Кубані був тоді незвичайний інспектор народних шкіл третього району Олексій Августинович Левицький, після революції ректор Полтавського інституту народної освіти. Ця прекраснодушна людина приймала до себе вчителями усіх політично неблагонадійних, не домагаючись від них губернаторських та жандармських посвідок. Коли сенатор Штюрмер 1904 року, ревізуючи Тверське земство, розігнав учителів, переважно партійців, вони усі подалися до Левіцького. У нього й наша група полтавських бунтарів знайшла собі притулок і роботу. Цілою валкою осіли ми по українських селах, від Армавіра й далі, понад Кубанню, у селі Вольному Михайло Огородній, доки його не потягли до суду. У Коноковому мій брат Олекса, доки його не забрали і не вислали. В Успенці я і Микола Стришинський, доки мене не заарештували. В Маламінці мій учень Дяченко, доки його не висадили геть. З допомогою армавірських організацій ми тут розгорнули досить цікаву масову роботу. Згодом тут цілі села приймали на загальних сходах революційні постанови, підписували їх чисто всіма бідняцькими і середняцькими дворами і примушували старшину тулити казенну печатку. Сюди їздили робітники з Армавіра на масовки, як на відпочинок, бо на охорону їх ставала тисячна селянська маса і, бувало, з кілками в руках гнала поліцаїв геть аж до станції. Тут нам пощастило захопити до своїх рук навіть волосну управу, посадивши до неї за старшину члена місцевого комітету Селянського союзу Сахна, а за писаря його зятя. Тут у мене безпечно переховувались видатні революційні діячі, коли їм було тісно в Армавірі. Закінчує свої записки семінариста Капельгородський іще кількома абзацами про куркулів і пролетаріат, але то я вже читати не хочу. Його записки цікаві були мені передусім замальовками із життя шкіл та семінарій в Україні на початку ХХ сторіччя. Сподіваюсь, вам також.